Добрий день, любі малята! Сьогодні перше наше заняття проведемо про країну, в якій ми з вами живемо. Давайте згадаємо, а де ми з вами живемо? Як називається наша країна? Так, Україна. І ми, люди, які живуть в Україні, називають себе українцями. Ми народ України. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Ось подивіться на нашу країну, ось така в мене карта є. Так? Це країна, де ми з вами живемо. У нас є північ, захід, південь, є схід. Так, ось така країна. Що таке батьківщина? Батьківщина – це місце, де ви народилися і де ви живете. Ось подивіться на цю карту. У нас є річки, подивіться, бачите, голубі блакитні стрічечки. Сама велика річка Дніпро. І ми з вами живемо в місті Дніпро, і в нас дуже гарна річка Дніпро. На Дніпрі стоїть Київ, Черкаси, дуже багато міст. Так, є менші річки. У нас два моря, Чорне і Азовське море, щоб ви знали. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Так. У кожної країни, діти, є свої символи. Сьогодні ми поговоримо про державні символи України. Ось давайте подивимося. Першим державним символом є прапор України. Прапор України блакитно-жовтий. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігає. Далі, слідуючий державний символ – герб, тризуб, символізує соборність і єдність України. Наш герб тризуб – це зброя, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Ми добро і пісню несемо ми людям. Ось подивіться такий символ. А ще Один символ – це гімн України. Ось подивіться сюди, державний гімн. Це урочиста пісня, символ державної єдності. Гімн слухають стоячи. А зараз давайте ми з вами пограємо трошки в гру. Ось подивіться на ці малюнки. Тут намальовані герби, а на цій картинці намальовані прапори. Подивіться уважно, а де наш український герб? Як ви думаєте? Ось він, правильно, ось він, наш український герб між інших. Далі, а тепер давайте подивимося прапори державні різних країн. Ось подивіться, японський, американський, турецький, єврейський, польський, італійський, німецький, англійський. І де наш? Ось він, блакитно-жовтий. Так, прапор у нас блакитно-жовтий. І я попрошу вас на слідуюче заняття намалювати жовто-блакитний прапор і прислати мені свої малюнки. До побачення!